Капець, мопедів трохи. Ай! Бляха! Ой-ой-ой.
Натер, натер, блядь. Чого, блядь? Вот таких нахуй. І то я сплю, блядь.
Намотав, блядь, і нахуй землю.
І тако, блядь.
А чий Текен цей новий, не знаєш? О, здоров.
Хуй його знає, дай Боже.
А ти що купив?
Я, я в отого чорного байка, от перед Текеном.
Лонсін двісті п'ятдесят?
Да.
Що, ліпше, ніж Шинерай?
Та ще... Та, ну, чесно кажучи, не трохи ліпше.
Трохи ліпше.
Так, Шинрай, Шинрай трошки шляпа, дійсно.
Не, не трохи ліпший.
Ну, але, ну, не прям шляпа, не так, як блядь.
Ну тут мотор слабший.
Що, чим тому нахуй хуй його знає, різниці я не відчув нахуй, коли сів на нього.
Да.
Ну, цьому?
Який там пробіг? Да.
дванадцять. Та йому вже пиздато, вже напевно.
Нічого. <laughs> Ну,
По-любому нахуй. Іде.
невисокий.
Червоний
Вихлоп не різали?
Ні, нахуя це робити, це пошло. Кнопочка.
О, блядь, на передачу.
Труїть, бачиш?
Тахометра нема?
А?
Тахометра нема?
Ні.
І не було?
Ні. Та я ж його не вирізав звідти, як тобі?
<laughs> Ну він вібрує щось прям.
Я скажу більше, що датчику баку немає, якщо ти не замітив.
Скільки їхав?
Тільки що десь до ста тридцяти нахуй, тільки що типами.
То все, живий? <laughs> Раз їде, зна...
Що, живий ще?
Ой.
Та ні, ну він типа заводиться, розумієш, і на ньому можна дрона.
Раз стільки їде, значить, що живий.
На ньому, ну, звісно, не Таврія, яка їде з Одеси, типа, але типа він заводиться і трогається, розумієш?
<laughs>
Це вже, блядь, вищий пілотаж, нахуй.
То ж якісь вібрації, типу, є. Я не знаю, скільки обертів.
Ніхуя, вібрації на ходу взагалі нема, блядь, повір.
М?
Вібрації на ходу взагалі нема, він, блядь, кайфово управляє. Мені подобається.
Ні, бо да, він з балансвалом, але щось, може це пластик якийсь, чи або бачок, я знаю. О, в натурі. Я знаю, якщо в баці мало бензину, типу, що він якось теліпається.
Що він більше вібрує? Ну тут повний бак почти.
Не знаю, чи не воно. <laughs>
Типа, але, блядь, в натурі, якщо чесно, тако, блядь, подумати нахуй, то типа мопед з кайфом.
Я думав, він вищий. А, а він нормальний по посадці. І взагалі люкс.
То проїться, але сильно не газуй і не ламай його, добре?
<laughs> Хера.
Єбать, ти собі перчатки купив, я тобі, блядь, Фокс нахуй, лисиця, блядь.
<laughs>
Та, але, блядь, ну поб'єш писка, ну форта не хватить. Щоб віддати за нього гроші. Блядь, це...
А він вже побитий, так що все.
Він не побитий, він новий, нахуй.
Вже тріщина.
Не розбийся, будь ласка. Ну це мінімальне, що я прошу. Ти тільки що чуть чеки наші не побив.
Як?
Блядь, чуть його не черканув, нахуй.
<laughs>
Але поставиш на місце.
Не знаю, чи я щось нове тут відчую. Капець, вилка, звісно, зрівняно зі сракою. М'ягусінька. Дуже офігенно сидиш. Це прям турендурік такий. В принципі, з цієї бази зробили зараз ел ікс триста якось там. Ой, чи двісті п'ятдесят, коротше, турендуріка прям зробили з, обві... з вітровиком. Блін. Сидиш офігенно. Їде навіть, ну, нормально, набирає так якось. На ходу нема в натурі ніяких вібрацій, ну бо тут балансвал на місці просто щось було. Працює класно. Пробіг типа одинадцять триста.
Запрошую вас на новий канал Enduro ВАРІЯТИ, де Enduro живе наповну. Приготуйтеся до неймовірних пригод та адреналіну. Якщо ви захоплюєтесь ендуро і мотоциклами, то цей канал створений саме для вас. Ендуро на китайських мотоциклах, огляди мотоциклів, гонки, цікаві короткі відео про ендуро та незабаром на каналі ендуро уроки. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіше зі світу ендуро. Будь посеред екшену та відчуй драйв, який дарує ендуро їзда на китайських мотоциклах. Запрошую всіх на канал, де ендуро стає життям. Посилання знаходиться в описі під відео.
Типа сидиш дуже класно, м'ягенький прям. Отак от собі навіть легеньку подорож сидіння теж офігенне. І ззаді широке для пасажира. Блін, люкс. На перших трьох На перших трьох передачах відрив є. Шість передач, йо-моє, я забув. Прикольно, класно. Ой-ой-ой, тут шипи.
Що, захуйсосив байк?
Та люкс?
Що, гамно ходить?
Я думав гірше.
Да, дякую.
<laughs> Ні, на ньому зручно прям сидіти, сидіння бомба. Та він і не і в мотор не вмерший.
Поки що.
<laughs> одинадцять триста.
У мене двадцять п'ять було.
одинадцять триста, не дванадцять?
одинадцять триста.
А, ніхуя собі. Кажеш, ліпше, чим Альфа Дельта там.
Та ясно.
Що, би йобнув твоє форте?
Да, за ясно, мій Форте зараз їде сотку максимум. А в тебе сто тридцять чи скільки?
А чого? У нього ограничитель поставив, знаєш, щоб не в'їбали на радарах.
<laughs> Да.
Ні, в натурі я чо сотку.
У мене буксатор ззаді стоїть, типа, і резина спереді кросова. І типа це на максималку. І на розхід, і на максималку впливає. Це шестисотка чи щось більше? Це хто так тормозить?
Опа, Ямаха ще.
<laughs> Зразу, блін, на резину.
Прогрівай.
<laughs> Ого! Здоров! Великий апарат! Здоров! Все, мотор димить! <laughs> Капець, мопедів трохи. Класне місце. Заправка така закинута. М?
Підписчики тут.
Здорово. І що там? Можна жити?
Ти чого знімаєш?
<laughs> Диванчик є, йо-моє. Капець, можна сюди заїхати дріфтити. Ого.
Я не купляв його, я
А чий це?
Це оце мужика.
Добрий день.
Я взагалі відкриваю мотосалон по всьому там. Маю в наявності ось такий.
А на ньому можна проїхатись?
Кінець місяця будуть трьохсотки такі самі.
А ну дай.
Е, будуть такі самі трьохсотки на кінець місяця.
Вихлоп класний. Він такий легенький відчувається, я в шоці. Капець, кайфи.
Десь да, тут трубочку. Так.
Мені?
Так.
Хто це? Алло? Здоров? Ага, да-да-да. Я поняв. Ти маєш рюкзак якийсь?
Я маю, так.
То я...
Ні, зараз немає, я вкинув в рюкзак.
То я йому дам, добре, ну як є. Все, добре, давай. Ку. Це, коротше, передадуть точно.
Та, то Стьопа, то Стьопа Нікент.
<laughs> Коротше, переможцю Стьопі на зеленій Кавасакі, він був в минулих відосах.
Я собі буду знімати тепер відос.
За двадцять гривень, ну він двадцять п'ять скинув, думаю, нормас. <laughs> Коротше, ладно. Може буде щось знімати.
Давай з тобою стань.
Це двохсотка? Скільки тут сил?
сімнадцять.
сімнадцять? Виглядає так потужно, а такий.
Давай станемо.
А, так в мене більше сотки не їде. Ой-ой-ой. Копілку видно. <laughs> Та ти мене дьорнеш, типа, і так.
Що стаєм? Ти ж на корову граємося.
Мені просто нема смислу бенз тратити, бо його мало. Бляха. Два гіона. О, це апарат. Дніпро. Вставай з ним! Давай! Оце цікаво, ліфан чотирьохклапаний і Дніпро. Ну ліфан на старті, напевно, дьорне. Цікаво. Я за нього вболіваю прям. Пішов! Хорош! Люкс! Щось Дніпро перестав їхати.
О, ліфан двохсотка на інжекторі вони вроді. І двохсотка нова чотирьохклапана. Ні, ну цей трохи старт просрав. Їдуть ніби одинаково. Ні, чотирьохклапанка трохи відривається. Я чекаю, коли клин зловить. Клин вроді поки не зловив. Бо це воздушка, блін. Таке собі робити на ньому таке. Скремблер і, і верта двохсота. Двохсота верта шурує нормально. Ну це дорожнік, блін. А мене тут зіб'ють, блін. Сте...
Мені треба щось помогти.
З текіном ставав новим?
Да, нехуй петь, от дернув, нехуй петь.
Дьорнув? Та ти що?
Саша, встаєм? Давай, давай встанем, на.
У вас одинакові.
Да, але та він то, що легший, він виграє, він легший, але це чисто інтерес зробити для народу, і все.
Ну це ще від е, наїзника залежить, може він гірше переключається.
Він, ні, бля, він виграє, ти вставав.
Я йому сказав з МТХою стати, він не...
Він став, та він дернув теж.
Та я... МТХ поки розженеться. Так смі... Капець всі виходять. Так, що тут по кріпленню? Опана! Опана, це ліфанчик. І тут на салінблоках. Ого. Все, ліфан говно. Тоже на салінблоках зірка. А? Я жартую. Це для плавності хода, я не знаю, тут може на дорожнику і не буде їх рвати. Так, кліренса хватило з'їхати. Так, на сонце їхати не будемо, поїдемо від сонця, бо, блін, сліпить. І тут шумно максимально, тут всі... Опа, малого повезли. <laughs> Тормоза люкс. Ще й тут резина цепляється. Не шліфує, коли тормозиш. Опа! На пісочку <laughs> шліфує. <laughs> Ну я не злякався, все було під контролем. <laughs> Я так і хотів, я ж, я ж цепу підкинув трохи. Він прям зі шести їде. Опа, це що, Ямаха? Ні, це щось. Щось китайське вроді. Це Ямаха? А що це?
Китаєць!
А скільки кубів?
двісті п'ятдесят.
Проти сто двадцять п'ять, ну він дьорне, напевно. Хоча тут чотири колеса. Може і не дьорне, але я думаю, що дьорне. Да, розгін не такий динамічний, бо чотири колеса.
You know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me. Yeah, I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me.
Щось він слабо на адвансі їде.
Сандера, Титана.
То ти так їдеш, чи то, типу, так газуєш слабо, чи то він так їде, типу, якось?
Ну так нахуй їде.
Да?
Сцеплення де, обірване, де воно хватає?
Ну прям вообще, прям в кінці пиздец.
Щеплення в кінці?
Да.
Воно обірване вроді би, так?
Та як обірване?
Прям пиздец.
Воно ж працює.
Але воно типу обірвало і тросик на галяк скрутився.
А ну дай я з кимось на ньому заїду.
Що, пробуємо?
Та давай. А тут двадцять одна сила, чекай, а в тебе скільки сил?
двадцять дві.
Бля, передні тормоза такі собі.
Я, я в гонках тормоза не треба.
Та я хотів стопі зробити.
Я попробую з... Ні, давай з першої, я ще хочу з другої потім. Ну, чекай. Давай. А де фініш був, я не знаю. Я прям норм... А де фініш був?
Та він десь, я його проробляв, він десь ближче був.
То я до фініша не доїхав першим, да?
Е, я не знаю, я, блядь, нейтралку злапав просто.
Та я тебе походу до старта дьорнув. Де ти нейтралку зловив?
Е, тільки другу включив зразу.
На старті?
Да.
О, бо це Форте Крос валить на задньому, знаєш, на базу. Рай в нього тепер мотик вкрадем. Стунтів. Тут п'ятиступка теж, да?
Так. Ну пробуй, але з розумом.
Та, конечно. Зразу на заднє. <laughs> А де всі? Прикол, хтось мотик лишив, шлем є. Нема ключів? Може бенз закінчився. Їдемо з, з форти, блін. <laughs> Це виходить дід, їдемо з внуком, коротше. Це внук forte cba. <laughs> Два форти на задньому трошки залетіли. Виглядає ліпше, ніж стокова, бо стокова вона широка, алюмінієва.
А можна сфоткатись з вами?
А?
Сфоткатись з вами.
сорок гривень. <laughs>
Треба на форте таку.
О, то люкс.
На форте треба.
Ай! Мої вуха. Трошки, трошки вуха полоскотало.
Білий там того разу.
Ну так, вага присутня.
А він там мав їх.
Капець, широке, йомаю.
У мене був просто шолом скутерний, бо в окулярах незручно.
Це бандура. І китаєць. <laughs>
Я
Ну як я їду?
Ну прям, блядь, піздець. Щоб тут, блядь, десять літрів буде розход, як ти їздиш. А? Не роби так.
<laughs>
Не роби.
Що, більше мені не дасть кататись. <laughs> Щось по... А що з передніми тормозами?
Їх тут нема.
А чому?
Ти, ти ж на ньому їздив. Та бо, блядь, напевно.
Прокачати треба?
Тут є задні, передніх тут майже нема.
Бо б я хотів стопі зробити, взагалі не...
<laughs> Да, я поняв. То ліпше не треба.
<laughs> Я тільки один раз проїхався, навіть не два.
Але ти так газуєш, я тобі говорю, якщо б такий мотик би був, і ти так би газував, то би розход був, ну, дев'ять літрів, напевно. Мінімум.
<laughs>
Ну так Кобі любить мене, я тобі реально кажу.
У мене теж.